Дорогі друзі, мої вітання. Прямиком із Швейцарії у нас автомобільчик приїжджає без пробігу, без власника в Україні. Це чорний Ford Focus третього покоління, 2012 рік випуску. Автомобіль в заводському подвійному фарбуванні, в шикарному стані, максимальній комплектації без шкіри. Що хочу сказати, друзі? У нас встановлені нові диски, нова літня гума в шикарному стані, літня гума 22 року, плюс оцей красивий стовпчик із комплекта зимової гуми, також на оригінальних легкосплавних дисках 16. Також нова зимова гума, прекрасний стан коліс. У нас продається автомобіль з двома комплектами коліс, парктроніки передні, задні. У нас є автоматичне паркування, у нас туманочки передні, задні. Що можу сказати? Автомобіль з рідним лобовим склом. Це на сьогоднішній день дуже велика рідкість, щоб автомобілю було скільки? 12 років, а лобове скло оригінальне. Підігрів лобового скла є. У нас безключовий доступ, два оригінальні ключі, 4 склопідйомника, електроскладання, регулювання дзеркал. Прекрасний текстильний салон, текстильні килимочки. У нас є шкіряне мультикермо, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль. Дивіться, тут у нас магнітолка Sony, мультимедіа, шестиступенева механіка, підігрів передніх сидінь, підігрів заднього скла, запуск кнопки, 207 тисяч кілометрів рідного пробіга, який підтверджується сервісною книжкою із Швейцарії. В Швейцарії було замінено, виконано ТО 3000 кілометрів тому, були замінені задні гальмівні диски на нові, задні колодочки нові. По ходовій все супер, мотор сухенький, турбіна суха, їде шикарно, розход вас приємно здивує, це 6 літрів по місту, ну може до 7 літрів з включеним кліматом. Дивани чистесенькі, акуратні, все прекрасно, є підлокітник з підстаканечками. Ідемо далі в багажничок. Ну, колеса взагалі супер. Дивіться, вони нові, просто, просто нові. Подивіться, що всередині. Жодної гулі, жодного неприємного моменту, все в автомобілі класно. Так як це у нас автомобіль в кузові універсал, у нас величенький багажник, шторочка в багажнику є. Зліва, справа отакі кармашки. Тут у нас, як я бачу, блок предохранителей. Так, і справа масличко. Так, текстильний килимочок в самому багажничку є. Комплектація у нас з пінокомпресором. Такий у нас ремкомплект, буксировочний крюк. Да, в принципі, і все. Цей пінокомпресор дає змогу ремонтувати автомобіль, ну, колесо автомобіля без зняття. І це прекрасно. 9300, друзі. І ви можете забрати цей прекрасний автомобіль. Шикарний стан. Зі Швейцарії автомобілі приїжджають понизу, там все як нове. Автомобіль обслужений, їде тихесенько, класно, два комплекта гуми, лобове підігрівається, максимальна комплектація, він чекає на вас.